Хеппі Лор — допомога при болю в горлі.
Ну що, друзі, вітаємо вас ще раз усіх. Прокидайтеся, приєднуйтеся. Традиційно о цій порі ми будемо говорити про погоду, як завжди. Тільки чергові кореспонденти в нас кожного дня змінюються. І от сьогодні з нами Антон Пшеничний. Він, власне, і розповість, якою буде погода і по Україні, і в столиці в тому числі.
Тому що нарешті майже весна все-таки. А чому майже? Тому що очікують похолодання. Коли воно прийде сьогодні чи наступного дня, от Антон зараз все розкаже. Антон, будь ласка.
Колеги, доброго ранку. Щодо сьогодні, одразу скажу, всіх потішу, що сьогодні надзвичайних новин у синоптиків для нас немає. Температура залишається приблизно на тому ж рівні, що і попередні дні, але немає і новин позитивних щодо опадів, тому що знову синоптики нам прогнозують дощі, але певний позитивчик все ж таки до своїх прогнозів вони додають.
Тут же був інфопривід.
Дощі ці будуть короткочасними і незначними. Сухо буде на півночі, в центрі та на півдні України, але не в усіх областях, лише в деяких. Температури синоптики прогнозують весняні від 11 і вище, а майже, до речі, аж до 20 градусів тепла. На сході обіцяють короткочасні дощі протягом дня, прояснення будуть. У Харкові повітря прогріється до 13, тепла в Луганську до 15 і в Донецьку до 16 градусів. На півдні опади обіцяють лише в Запоріжжі, в решті областей і в Криму ясно, трошечки хмарно, але все ж таки здебільшого ясно. Температура в регіоні всюди буде сьогодні однакова до 19-20 тепла. На заході невеликі дощі протягом всього дня. Повітря в регіоні вдень прогріється до 13 тепла. Виключення лише Хмельницький, там тепліше до плюс 16. На півночі дощитиме лише на Житомирщині, решта областей хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів прогріються, піднімуться до 18-19 з плюсом. У центрі сухо й малохмарно, і температури в усіх центральних областях однакові до 19 тепла. Сьогодні там покажуть термометри. День у Києві буде хмарним, попри те, що ранок в столиці зараз абсолютно ясний. Повітря вдень прогріється до 18 градусів. Традиційно згадаю і про погодні рекорди. Так, найтепліше 25 квітня за всю історію погодних спостережень синоптики в столиці зафіксували у 1943 році. Тоді було плюс 28, а ось мінімум був у 1988 і було мінус 2. Ось такі прогнози для нас мають на сьогодні синоптики, здебільшого позитивні, але в деяких областях все ж таки парасоля не завадить. На цьому тему погоди закриваю і побачимося з вами наступного разу вже менш ніж за півгодини, близько 7:30. Будемо говорити про колишню, про будівлю, яка ще є в Києві, але там раніше було посольство Російської Федерації. Що там буде, про теоретичний музей Московії, який пропонують створити саме там, поговоримо буквально за півгодинки, навіть менше. Колеги, вам слово.
Ох ти, господи, і ще ж насправді там велика епопея, тому що от щойно зовсім недавно перервали контракт про оренду, який там за якусь там одну копійку чи одну гривню був укладений, але з землею досі нюанси. Ж місцева влада направила запит в уряд, і досі ця епопея триває, тому, знаєш, поки над музеєм думаємо, ще юридичні колізії Намагаємося розв'язати. Пасибі, Антон Пшеничний все розкаже, все покаже.